Кожна поважна передача перед виборами просто мусить запросити до себе в ефір поважного експерта. Він буде говорити про шанси партій, про відсотки, про те, чи будуть вибори чесними. Ми вирішили не відставати і так само запросили в нашу студію експерта. Олена Миколаївна, добрий день.
Роман Вікторович, Романе, дякуємо.
Що відклали всі свої важливі справи і приєдналися до нашого ефіру. Ми би хотіли от з вами поговорити про вибори, які будуть от уже через тиждень. Як, на вашу думку, вони чесні будуть, ці вибори?
Сподіваюсь, так.
Як ми зрозуміємо, що вони чесні? Правда?
Можна дивитись по очам, наприклад.
По очам. Ви бачили очі наших політиків взагалі?
Поки що ні.
От і я їхніх очей не бачив. А ті, які бачив, то...
Для чого йде на вибори Ющенко?
Як вам взагалі от поведінка боксера Віталія Кличка, він в політику пішов? Смішно. Смішно. Це справді смішно. Як ви думаєте, політики роблять взагалі домашню роботу?
Думаю, ні. Яка в них може бути домашня робота?
Яка в них взагалі може бути робота? Олена Миколаївна, а взагалі, от які у вас плани на цей день?
Я їду в палац дітей та юнацтва, там в мене танці, мікробіологія, зоологія. Я там забула англійську трішки, займаюсь.
А як ви думаєте, от що в своєму палаці робить президент України? У нього ж теж є палац. Ну, англійську.
Він теж може щось забути.
Новорічна йолка.
Олена Миколаївна, скажіть, а вам от взагалі батьки дають кишенькові гроші?
Дають.
А як ви думаєте, а партії «Україна вперед» Наталі Королевської дають кишенькові гроші?
Думаю, да.
А хто дає їм кишенькові гроші, як ви думаєте?
Батьки.
Батьки. Питання в тому, хто батьки. Олена Миколаївна, а наскільки ми знаємо, ви так само граєте на піаніно? Скільки от одночасно клавіш ви можете натиснути однією рукою?
Можна на кожний палець по дві клавіші.
А от як на вашу думку, а скільки народний депутат українського парламенту може натиснути однією рукою кнопок?
Може бути 20 кнопок клавіш.
20 кнопок, 20 клавіш, так?
Може.
Є такі депутати, є у нас такі фракції, які одна людина і 40 натискає.
Нарешті головне питання, за кого ж все-таки голосувати тим, хто в усьому розчарувався?
За того, хто
Намагається найменше від усіх махлювати.
За когось мудрого, щедрого, доброго, який допоміг би всім, кого щось не так.
А як ми знаємо, взагалі більшість партій саме от мудрі, добрі, щедрі. Дуже вам дякую за цей ефір. Щасти вам, а гарного, гарного вам сьогодні робочого дня. Дуже дякую.
Дякую.